Я вітаю вас на каналі. В магазині Jysk діють знижки до Дня Незалежності тільки з 22 до 28 серпня. Знижки до мінус 50%. Подушка 50 на 70, ціна 600 гривень. Якісна ковдра, розмір 1,35 м на 2, ціна 1500. Також є розміра 1,80 м на 2, ціна 2150 та 2 на 2,20 2750 гривень. Стілець обідній 1650. Знижки до мінус 30% та мінус 50% на усі дзеркала. А також на письмові столи до мінус 50%. На всі софи та софи ліжка також знижка хороша є. Фоторамки мінус 50%. Пледи. На рушники, на матраци, на матрасники. Софа зі знижкою мінус 36%, ніжки дерева, ціна 9 тисяч гривень. Плед фото 1 550 гривень. Розмір 1,30 м на 1,70 м. Фото 2 – це покривало, 100% поліестер, 2,20 на 2,40, 1650 гривень. Фото 3 – це килим, джгут, бавовна, ручна робота, 80 на 2, 900 гривень.
Вази.
Фото 5 ваза кераміка, ціна 175 гривень. Декоративна миска, фото 6 500 гривень. Фото 9 подушка декоративна 225, фото 10 подушка під спину 650. Комплект обідній стіл та 4 стільці 9 тисяч гривень. Масив сосни та МДФ. Акційна ціна також на рушники кухонні, підставки під посуд, вази, чашки, комп'ютерні крісла до мінус 50%, столи геймерські. Хороша ціна зараз на стелажі, стелаж 1500 гривень, висота 1,20 м. Також стелаж білий 2500, МДФ, висота 1,70 м. Комод 3250 гривень на 3 шуфляди.
Вішалки 175 гривень за 3 штуки, а також 10 штук 325, матеріал дерево. На усі приліжкові тумби знижка від 10 до 40%. На буфети та серванти діє знижка до мінус 35%. В магазині завжди великий вибір товарів за щоденно низькою ціною. Понад 500 товарів декору та текстилю. Ролети день та ніч зі знижкою мінус 36%, ціна 700 гривень. Розмір 45 на 1,80 м. Ціни ви бачите залежно від розміру. До мінус 50% знижки на усі килими. Штучне хутро килим 60 на 90, ціна 550 у трьох відтінках. Штори та фіранки також з хорошою знижкою. Мінус 21% на штору нитку, мінус 50% на фіранку. Рушник бавовна 125, розмір 50 на 90. Комплекти постільної білизни за хорошою знижкою. Матеріал бавовна, жатка, мікрофібра. Термоковдра м'яка та легка 1350 гривень. Метр 35 на 2. Гіпоалергенна чудова ковдра касетної зашивки, гусячий пух та перо 10 тисяч гривень. Розмір 1,35 м на 2 метри.
Якісна ковдра 100% шовк 1500 гривень, метр 35 на 2. Льон та шовк 1750 гривень. Знижки від 20 до 50% на всі подушки. Подушка наповнення качине перо 425, гіпоалергенна 700 гривень, трьохкамерна 900, качиний пух та перо 1500. Це розмір 50 на 70 см. Матрац безпружинний 2000 гривень, 90 на 2. Матрац пружинний 90 на 2 3250. На матрасники 900 на 2 400 гривень, 2250 топ-матрац 90 на 2. Інші розміри та ціни на екрані. Матрац безпружинний 6000 гривень, розмір 90 на 2. Ліжко зі знижкою 29% з ємкістю для зберігання вміщує пружинні та безпружинні матраци розміром 90 на 2. Ціна 5000 гривень. Софа ліжко кутова 17 500. Матрац мультипружинний, чудовий матрац висотою 29 см з наповненням із пружин, мультипакет 13 500, розмір 90 на 2. Я дякую вам за перегляд. Думаю, ви собі щось тут приглянете.